Як аптека якась, да, з мазями. Ні, я бачу, що порозкладали отут.
Да. А.
Це е, сьо- сьогоднішнє замовлення мазі, да?
Да.
Так, не попутати від геморроя для суглобів.
Конечно. <laughs> Ну да. Щоб люди не образились.
Да, тому що вони баночки однакові, а написи, написи різні. Там у нас в наявності біля е, шести варіантів е, від суглобів.
Угу.
Е, в більшості для суглобів купують, да?
Да, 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 да.
От в людей проблеми.
Найпроблем.
Да, суглоби, суглоби. Ось одна від геморою проскочила. Суглоби, суглоби, все суглоби.
Це суглоби, да.
Ого. Люди, не хворійте, не хворійте.
Значить, працює, да?
Якщо болять суглоби, замовляйте таку мазь.
Да.
Е, Вона, її склад натуральні, натуральні масла е, та ефірні олії. Вона освячена на мощах святого Агапіта. Освячене масло використовується на мощах святого Агапіта. Е, І тут натуральні речовини: корінь е, смерекова, корінь живокосту, сабельники. Е, Весь, е, весь перелік складу в нас вказаний на сайті, все якісно відфотографовано. Переходьте туди, сайт в шапці профілю, іконна лавка, е, монастирська лічебниця, така, так, так звана, е, да, аптека монастирська. Переходьте, обирайте мазі, які вам потрібні, ми швидко доставимо.